Привіт, друзі! Сьогоднішній випуск хочу почати з подяки вам і привітання переможців Марії Рец і Інни Герасименко. Дуже тішу, що маю змогу робити для вас подарунки, і ще більше, що ви зі мною. А перший на огляді топ-бра від Dolce Gabbana. Бірка зі складом зрізана, але це точно шовк із бавовною. Шви всі рівненькі, тому я впевнена, що це оригінал. Dolce Gabbana – це легендарний італійський люкс, тому їхні бра нові коштують від чотирьохсот доларів і вище. І знайти таку річ за символічну ціну у секонд-хенді – це справжній скарб. І якийсь локальний магазин здав свої вечірні сукні у секонд-хенд. Їх було дуже багато, всі новенькі, з бірками і склад більш-менш віскоза з поліестером. Оцінили їх у двадцять п'ять доларів. А цей піджак навіть на перший погляд виглядає дуже якісно. Хоч і висів у жіночому відділі, явно чоловічий. Виготовлений він з вовни від бренду Aldo Ricci. Це італійський бренд, який спеціалізується на класичних костюмах середнього та вищого цінового сегменту. Нові піджаки коштують від двохсот євро. А ця блуза чи то жакет явно вінтажна. На жаль, не вистачало одного гудзика, і вони такі непрості, доволі оригінальні, що знайти заміну буде складно. Але саме ця особливість додає їй характеру, таке не кожен день побачиш. На шкіряні вироби ціни не дуже знижуються, тому що навіть не в сезон люди все одно готові придбати такі речі, тому що вони не втрачають свої цінності. Сподобалась мені джинсова куртка оригінальним кроєм від Jeans West. Бренд з Австралії, відомий демократичними цінами, нові речі в магазинах коштують від вісімдесяти доларів. Дві льняні сорочки від Tahari. Хоч по бірці розмір L, вони крою оверсайз, тому підійдуть і на більші розміри. І я впевнена, що їх швидко розберуть. Гарний якісний одяг на великі розміри – це рідкість. За своє життя я не раз переконувалась, що головне не вага, а енергія, яку випромінює людина. Як вона себе почуває в своєму тілі, саме з цього і народжується краса, яку бачать інші. Тому спочатку працюємо над мисленням, заліковуємо старі травми, а вже потім чесно дивимося на себе у дзеркало.
А ми вже у примірочній, і першим я покажу костюм від Blacky Dress. Це німецький бренд, і він існує понад вісімдесят років. Робить акцент на елегантності та якості. Костюми в рітейлі стартують від чотирьохсот євро. Жакет дуже сподобався і він сів як треба, якісна дуже тканина, у складі вовна. А от до штанів я маю питання. Можливо, їх хтось кустарно підігнав під свою фігуру, бо виглядало це не дуже якось криво, косо. Тонкий льняний жакет від Christian Siriano. Це американський дизайнер, і він прославився, що одягає зірок на червоні доріжки. Ціни на його жакети від чотирьохсот доларів. Але цей жакет більш схожий на сорочку. Йому бракує структурності і виглядає трохи як ганчірочка. Наступний жакет від Banana Republic з вовни за п'ятнадцять доларів. Гарний, приємний на дотик, але мені трохи не сподобалась його довжина. Що скажете? Як вам? А пам'ятаєте, в минулому відео я проходила повз жакет від Louis Féraud. Так от, я за ним повернулась, і він мене дочекався. У складі вовна і шовк, виглядає просто бомбезно, і це лише одинадцять доларів. Це бренд з Франції, і створений ще він був у п'ятдесятих роках. Відомий своєю елегантністю, колись навіть працював з Dior. Нині ці речі на вінтажному ринку дуже цінуються високо. Ще знайшла жакет від Max Mara, також вовна із шовком. Оцінили його теж у одинадцять доларів, але, на жаль, час його не пожалів. Були дірочки. Загалом шкода, тому що річ вартісна. Червоний жилет від StudioF. Я маю спідницю цього бренду, мені, в принципі, подобається їх стиль, яскраво, сучасно, жіночно, але саме цей конкретний жилет був повністю з поліестра. Наступна знахідка просто вау! Жилет в мілітарі стилі від Marissa Webb. Це американський бренд і заснований він колишньою креативною директоркою Джей Крю. Речі вартують від трьохсот доларів. Виглядає він ну дуже ефектно. Мені трохи незвично, але подобається.
Худі від Lululemon. Тепле, щільне, але, здається, все ж не мій розмір. Я люблю, щоб на тілі речі виглядали більш вільніше. Майка туніка з шовку від Theory. Цей бренд відомий своїми мінімалістичними речами з преміальних матеріалів. Ціна на такі майки стартують від ста п'ятдесяти доларів. Мені дуже подобається, як вона сіла, довжина як у міні-сукні. Ще одна шовкова річ – блуза від Old Navy. Вона понизу прикрашена ще й бісером, гарна, приємна, але цей бренд чомусь не цінується в Канаді, хоча речі з доволі якісних тканин. Ця блуза також шовкова, але з таким металевим напиленням від Peserico. Це італійський люксовий бренд, речі часто коштують від трьохсот євро. Це справжній якісний сегмент. У ній був маленький дефект, я не знаю, чи це буде видно на відео, але в одному місці трохи оце напилення стерте. Прозора блуза від Marc Cain. Гарна, але перед повністю прозорий і ось ця тканина поліестер. І навіть за п'ять доларів мені її не захотілося придбати. Сподобалась мені сорочка-жакет своїм кольором від Tristan енд Isolde. Вона з льону і ціна дев'ять доларів. Я довго думала, чи потрібна мені така річ, чи ні, і все ж таки вирішила її залишити. Також від цього бренду була шовкова блуза у квітковому принті, і, можливо, був це комплект. Я шукала всюди, можливо, брюки, можливо, шорти, але без результату. Тому, якщо б це був комплект, звісно, я б його придбала, а так залишила. Льняна сорочка від Babaton. В гарному такому, я б не сказала, що це прям чистий коричневий колір, він трошки з розовинкою, і тому мені здалося, що добре підійде до моїх брюк від Валентіна, тому вирішила придбати.
Сорочки від Babaton в Європі продаються від дев'яноста євро. Ще знайшла спортивні утеплені штани від Alo. Це бренд для йоги і танців. Нові будуть коштувати від ста двадцяти доларів. З джинсів мене зацікавили від Calvin Klein, але через мої великі ікри я тяжко в них втислась. При тому, що модель наче повинна бути пряма, але ну, ось таке в мене тіло. Ще сподобались джинси від ді кей ен вай, але вони виявились секретиком. Там наче розходиться блискавка, тому хтось придумав ось таку систему. В когось такі самі є проблеми, записуйте, як їх можна вирішити. Чорна сукня від Кос. Я знов не знала, як її вдягнути, тому що, щоб мені було більш-менш зручно, ця бірка виявляється попереду. І я не знаю, чи це так і повинно бути, чи це я якось неправильно її вдягаю, але ну, я вирішила не брати. А оця, на перший погляд, проста сукня від Olivaceous дуже класно сіла по фігурі. З брендом знайомлюсь вперше. Це каліфорнійський лейбл і створює сучасний молодіжний одяг в ціновому діапазоні від вісімдесяти доларів до ста п'ятдесяти. Ця сукня мішок, як я їх називаю, з льону і віскози від John Roberts. Прям комфорт і легкість у кожному русі. Але мені здалося, що вона більш така домашня. А ось це справжня бомба. Леопардова штучна шубка чи напівпальто від Furious. Яскрава, смілива, як я люблю. Це британський бренд, і ціни на нові стартують від ста п'ятдесяти доларів. А в дитячому відділі я знайшла сорочку від Pierre Cardin, тож і дітей можна стильно одягнути. За тридцять доларів були цікаві Nike Air Max, легенда спортивного взуття, але, на жаль, не мій розмір.
Шкіряні плетені туфлі від Ron White, канадська преміум класика. Нові коштують від двохсот доларів. А ще знайшла сандалі, дуже схожі на Біркеншток від Fantasy Sandals. Це грецький бренд. Оцінили їх у дванадцять доларів, але я вирішила не брати. Завжди проходжу повз білизну, але цього разу не змогла втриматися, і першим висів комплект від Princess Tam Tam з шовку і катону. Французька ніжність за вісімдесят — сто п'ятдесят доларів, десь так коштують їх комплекти. Комплект новий, тому я його придбала. І прямо на касі, знаєте, трапився такий курйоз. З жилетки від Marissa Webb злетів цінник, і мені її не продали, а відправили на переоцінку. Тому мені прийшлось за нею повернутись. Але як справжній мисливець, я не змогла піти тільки з однією здобиччю. Тому придбала ще дещо і зараз вам покажу. І сподобалась мені така хутряна жилетка. Я підозрюю, що це норка. Оцінила її у тридцять п'ять доларів. Був невеликий дефект, внизу поріз, але я думаю, що з ним можна буде легко впоратись. Тому пишіть, чи вдала була ця покупка, як ви думаєте? Знаєте, і коли я вже йшла до каси, то мені на очі потрапила така незвична сумка, мені сподобалась її форма. Виявилось, що це саме бренд нішевий з Торонто Saisons. І нова така модель коштує на їх сайті тисячу доларів. У Goodwill її оцінили всього за десять доларів, тому для літа це класний варіант. І ще в мене був забіг у Value Village просто на десять хвилин. І що ви думаєте? Все одно я не вийшла без покупки. І знайшла я такий світшот від Dior в колаборації з художником Кос. Початкова роздрібна ціна в Dior складала сімсот п'ятдесят доларів за таку модель. Одразу видно, що доволі якісні матеріали і вишивка, тому я просто не змогла встояти.
А попереду я готую для вас багато сюрпризів. Наступний випуск я зніматиму в Україні, тож заздалегідь прошу вибачення, якщо відео вийде з невеликою затримкою. Мені треба буде відпочити, назнімати все, змонтувати. Тож, дякую за розуміння. А я не прощаюсь, а кажу, що ми зустрінемось у наступному випуску.